І зараз на зв'язку з Москвою наш кореспондент у Росії.
Damit nach Moskau zu unserem Russland-Korrespondenten Christoph Wanner. Guten Morgen, Christoph.
Христофе, доброго ранку.
Die Ukrainer greifen ja nun erneut russische Raffinerien, also im russischen Kernland an.
Як ти сьогодні? Українські сили знову атакували російські нафтопереробні заводи.
Welche aktuellen Informationen hast du darüber?
Що можеш розповісти нам про це? Так, все правильно.
Ja, es ist tatsächlich so, dass schon wieder im Bereich Rostov ein Treibstofflager brennt, und das ist keine Ausnahme.
Знову горить паливний склад у районі Расторфу, і це далеко не перший випадок. Це не поодинокий інцидент, а частина систематичних атак, які Україна здійснює з великою точністю.
Die Ukrainer landen diesbezüglich andauernd Erfolge, so muss man das klipp und klar sagen.
Треба чітко зазначити, що приблизно 10 днів тому в районі Расдорфу також була атакована російська нафтопереробна фабрика, яка, за інформацією, отриманою через Телеграм від російських військових блогерів, досі палає.
Erst vor 10 Tagen circa wurde ebenfalls im Gebiet Rostov eine russische Raffinerie angegriffen und die brennt nach den Angaben, die ich hier über Telegram bekomme, über russische Kriegsblogger immer noch.
Ця інформація підтверджується численними джерелами.
Und heute Morgen hat die britische BBC auch diesbezüglich einen Artikel veröffentlicht und da heißt es, dass seit Beginn des Jahres russische Raffinerien und die dazugehörende Infrastruktur mindestens 64 Mal von den Ukrainern mit Drohnen angegriffen wurde und zu einem großen Teil werden da eben auch Treffer gelandet.
Сьогодні вранці британська BBC також опублікувала статтю на цю тему, де зазначено, що з початку року українські дрони щонайменше 64 рази атакували російські нафтопереробні заводи та пов'язану з ними інфраструктуру. При цьому в багатьох випадках атаки були успішними, що є значним ударом по російській економіці. І що дивує, так це те, що росіянам досі не вдалося ефективно захистити ці важливі об'єкти за допомогою систем протиповітряної оборони.
Und das Erstaunliche ist, dass es den Russen nicht gelingt, diese neuralgischen Punkte wirklich gut zu schützen mit Flugabwehrsystemen.
Це дуже важливий момент.
Und dass es eben den Ukrainern immer wieder glückt, da Treffer zu landen.
Українцям постійно вдається завдавати точних ударів, і це негативно впливає на постачання палива, що, своєю чергою, підвищує його вартість для населення і створює серйозні проблеми з постачанням армії.
Und das stört die Benzinversorgung, das macht das Benzin teurer für die Bevölkerung und das gibt auch Probleme bei der Versorgung der Truppen, auch wenn das Ganze noch nicht eklatant ist und die Russen schon immer irgendwo ihren Treibstoff herbekommen.
Хоча це поки що не критично, і росіяни все ще знаходять джерела палива, ситуація, безумовно, є принизливою для Російської Федерації.
Trotzdem ist das natürlich eine Sache, die ist unterm Strich, würde ich sagen, peinlich für die Russische Föderation, dass es nicht gelingt, eben die Raffinerien und die Infrastruktur zu schützen.
Вони не можуть ефективно захистити свої нафтопереробні заводи та інфраструктуру, що створює додатковий тиск на уряд. Подібна ситуація спостерігається і на авіаційних базах, де охорона також недостатня.
Ähnlich sieht es übrigens aus in Bezug auf die Luftwaffenstützpunkte.
Літаки переважно стоять під відкритим небом і регулярно зазнають атак з боку українських дронів, що призводить до пошкоджень і перебоїв.
Da gibt es viel zu wenig Hangars hier. Die Maschinen stehen zu einem großen Teil offen da und also unter freiem Himmel und werden auch regelmäßig attackiert von ukrainischen Drohnen.
Це велика проблема, яка вимагає негайного вирішення. Ці труднощі постійно обговорюються та критикуються російськими військовими блогерами.
Immer wieder gibt es da Schäden, auch Zerstörungen.
Вони задають питання, чому не вживаються більш рішучі заходи для запобігання таким атакам і чому не вживаються ефективніші заходи для захисту критичної інфраструктури.
Auch das ist ein großes Problem. Beide Schwierigkeiten werden von russischen Kriegsbloggern immer wieder angesprochen und kritisiert und man stellt sich die Frage, warum wird dagegen nicht konsequenter vorgegangen?